Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Євген Свердленко, і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Сьогодні рибалка на щуку. На щуку, але якщо минулого разу я прям полював за трофеєм, хотів я його піймати, знаєте, і використовував здорові приманки, то сьогодні просто день твістера. Буду ловити те, що ловиться. Я дуже люблю от такі рибалки, щоб змінювати. От вчора я був на одному ставочку, сьогодні на другому. Ну, наступні вихідні, я думаю, я присвячу якомусь ще третьому і виду риби, навірно. Якщо ми на цих вихідних гарно ловимо щуку, якщо гарно ловимо, тому що якщо не ловимо, то, знаєте, пунктик не закритий, то на наступні вихідні може чи окунь, чи судак. Друзі, сьогодні приїхав на секретну, секретну водойму. Хто знає, де це, хто впізнав це місце, нікому не розказуйте. Тихенько, друзі, не надо оцих громких слов на букву. Ладно, взагалі не буду нічого казати, друзі. Класно. Сьогодні по прогнозу лишень передавали дуже сильний вітер, але поки тихо. Поки тихо, та й слава Богу, потрібно ловити, поки є час. Краса, друзі. Ранок. Ранок, рибалочка. Все так, як треба. Залишилось лишень отримати перші клювання. Так. Водойму ми, в принципі, знаємо. Як тут ловить, знаємо. О, бачите, в мене хвост на силіконки завернувся, а я хочу, щоб воно клювало. Сьогодні у нас буде день твістерів. Була покльовочка. Блін, ну я її трошки потримав. Я рибку трошки потримав, то думаю, добирати не буде. Сьогодні з улюбленим X-Game. Ниточка в мене 0,4, тонесенька. Ну, я сьогодні хочу таку, знаєте, плавну, плавну, обережну, філігранну, можна сказати, робити подачу силіконових приманок і прямо тако, знаєте, там в рота прям засовувати этим рибам свою приманочку. Сьогодні буду рибалити 90-м X-геймом. Ну, для щучих справ, це для ось таких щучих справ, як на цій водоймі, це взагалі, можна сказати, сама крутіша палка. Ми можемо і 2 грами, і 3, і 15. Ну, 15 тут не треба, у нас глибина невеличка, тому Ось таку, бачите? Спробуємо. Оце мій щучий монтаж. Ось така ось. На розетці, до речі, купив джиг-головки, доволі непогані. 0,4 ниточка, тому що якщо щучка буде привередлива, по-перше, нам і закид треба далекий. На цій водоймі треба кидати чуть-чуть нормально. Легкі вантажі, але кидати далеко. Але, звісно, якщо сяде трьошка, то одірве, як діти в школу. <laughs> Ну, це таке вже, знаєте. Просто на 0,8 нитки тут би незручно було ловити. 90 X-геймчик якраз саме для ось таких делікатних справ, друзі. І рибку в'яже класно. І можна зробити просто філіграннішу, філіграннішу проводку. Ну, це окунець. Ось така перша риба, друзі. Дивіться, яка палка. Прям під нею живе хтось чи ні? Так, тут уже у нас трохи інші умови. Давайте перший закид прямо так вздовж берегової бровки, вона тут доволі ярко виражена. Та як сьогодні у нас день твістерів, друзі, сьогодні ловимо чисто-чисто на твістери. Тут рибка такі силіконки 100% полюбляє. О, тут і глибина є. Якщо я починав рибалку, можна сказати, на відвертому міляку, просто там зовсім, можна сказати, глибини немає, води, ну, я не знаю, метр може. Тут у нас гарненько так. Знову вітерець у нас роздувається. До обіду там прям буде вітер-вітер сильний. А поки що зранку треба встигнути спіймати пару рибок нам. Окунець, в принципі, вже є в заліку, але то не дуже, не дуже так воно, знаєте, цікаво. Все-таки на цій водоймі я люблю ловити щучок. Да, вони тут невеликого розміру, такі докілушні, але вони, ну, клюють дуже-дуже так потужно.
І іноді буває, що і в кількості. Так, але кількість треба знайти для початку. Така водойма, друзі, дивіться, водичка впала за очерет. Взагалі кажуть, що коли вода в очереті отут, то вся риба там і просто під очеретом ходиш, рибалиш. Ну, ми сьогодні в вейдерсах лазимо. Так, ще один окунець. Малесенький. Так, але дивіться, який він яскравий тут. Гарний, гарний. Опа. Давай, ану підніми плавця. Не захотів. Ладно. Так, друзі. Окунець, баранець. А де ж наша щука? Де ж наша щучка? Трофейна бажано. На цій водоймі я прям здорових таких, прям здорових-здорових не бачив ніколи. Ну, такі під двушечку. Під двушечку. Але подушечка була б дуже добре. Дуже добре. Ну, хтось пригає, дивіться, що це за риба? Мабуть, окунець малька піддавлює на поверхню. Сьогодні день твістера, тому ось, дивіться, кольорова така гама. В принципі, на цій водоймі я то знаю, що на твістери ловиться. Це саме 2,2 дюйми від Angry Baits. Ну, я гарно тут ловив на білий, але це ближче до зими. Зараз лох працює. Працює, не треба нічого вигадувати. Блін, не знаю, десь забув фіолетовий. Наче і готував саме здоровий такий твістерочок фіолетовий. Наче і готував, але, мабуть, вдома залишив. На фіолетовий, мені кажеться, тут би теж клювало. Класні твістера, працюють гарно. Є, друзі. Нарешті. Блін, під самими ногами. Шмякнула. Під самими ногами. Так, риба зараз дурна, тому <laughs> ми її трошки на фрикціоні зараз покатаємо. Під самими ногами. О, дивіться, яка щучка. Непоганська так, ну як, непоганська. Взагалі сьогодні була... Давай, давай, подуркуй, подуркуй. Взагалі сьогодні була мета у нас такого з'їсти. Ну реально, хотіли з'їсти якусь рибу. Так, ні, ну вона ще хоче подуркувати.
Давай. Мала, вже йди сюди. Ну, такий ось. У нас сьогодні перший, ну це нормальний вже заліковий риб, тому що, ну, до цього таке щось клювало. До речі, ну не знаю, в ній, я думаю, 50 сантиметрів є. Ну, насправді, норми вилову, оці 50 сантиметрів, це, ну, чесно кажучи, тут, ну, і грам 600, мабуть, в щучки. Ну, 50 сантиметрів це бувають такі діти. Просто, ну, їх даже стидно брати, короче. В залежності від товщини, да? Ну, ладно, мала, давай. Я хотів сьогодні когось з'їсти. Хотів сьогодні з'їсти рибину якусь. Ну, не я, а мій товариш, з яким ми приїхали. Але, ну, блін, не таку ж малу. Не таку ж маленьку. Якщо попадеться хоча б кіло 200, ну хоча б. Це, знаєте, як мій... Ух ти! Ой-ой-ой-ой! Ой, а в мене фрикціон же ж був. Був, блін, зійшла. Зійшла, друзі. Фрикціон не підтягнув з минулого разу. І відпала. Не підтягнув фрикціон і не просік її. Капець. Ну да ладно, Господь із нею. Так, якщо буде хоча б кіло 200, є у нас така задача зарубать. Зарубать її, зарубать ту щуку. Так, ну я б і не проти, якщо б клювали якісь шнурки більш-менш, або гарненькі окунці. Насправді, дивіться, я вже рибалю сьогодні. Ну, ми приїхали десь о 7 годині, ось зараз 9. Так, знайшов окунців там трошки. Але ж. Ми сьогодні, наче як за щуками приїхали. Так, а знаєте, як треба зробити? Треба отак вздовж берега. 100%. Кинуть вздовж берега. Так, положимо на дно. Так, десь там з пів метра, не більше, я думаю. І тягнемо. Тягнемо, тягнемо. Можна сказати, що майже рівномірка. Дивіться, опа, ні, це у нас риба. <laughs> З третього разу добрала, бачите? О, так, тут теж попустимо ми трошки. Невеличка. Знову таки невеличка. Це ще менше, це взагалі якийсь этот самий дітьониш. Дітьониш щуки.
Опа. І на твістерочок. На наш твістерочок. Гарнесенько, гарнесенько. Дивіться, трошки викидаємо рибу. Рибу відразу викидаємо, бо вона мала. Друзі, трошки вихід почався. Ось, я думаю, що з 9 до 10 100% зараз буде трошки вона клювати. Я думаю. А може просто ми попали на місце, де вона бере. Але дивіться, буквально за декілька хвилин купа покльовок. Є, клас! Опа! Друзі, пішла роздача, прям роздача. Час щуки. <laughs> Мілесенька, мілесенька, дивіться, але все одно. Дивіться, ця ще менша. Ця просто ще менша. Реально, проміжок між першою та другою рибою зовсім малесенький. Так, віддай твістера. Я не хочу, щоб ти мені відрізала хвоста на приманки. О, та малюк геть. Малюк, малюк, але супротив. Дивіться, як гарно працює приманочка. Ух. Зараз трошки розповім вам про оснастку, мабуть. Тому що тут у нас джиголовка із секретом. Є ще одна. Ой, це хороше. Це більш-менш. Це більш-менш краще. Так, гопроха, ти хоч знімаєш? Знімає. Це знімає. Опа. Ні, не дуже вона здорова, але <laughs> дивіться, купа риби просто за 5 хвилин. Я казав, було 9 часов, зараз 9:05. <laughs> Є таке діло. Опа, все, зійшла. Молодець, а ми за наступною. У мене, друзі, досить така цікава ситуація була. Саме з оцим твістером, що я зараз на нього рибалю 2,2 дюйма Angry Baitsовський твістер. Скільки? Та ну, пару тижнів тому були на риболовлі. Опа! Блін, відрізала. Відрізала хвоста.
Ось що, такий твістер. Пару тижнів тому були на риболовлі, і в мене клювало саме гарне на нього. Колір лоху, ультравіолет. Клювало саме на нього. Я надівав хвостом вверх. Ось так. Трохи неакуратна така джиголовка, але клює на неї, та й Бог з ним. От клювало на цей твістер, він трошки якось специфічно грає. Я порівнював поруч, рядом от коріш ловив на Манса. Блін, ну зовсім, зовсім інша гра. Мене потім всі твістери згризло, і я їх попросив у товариша Манса. Ну і, коротше, не піймав більше ні одної риби. А чому так, друзі? Ну, мені здається, це важливо. От попадаєш ти в якусь, знаєш, свою таку точку, нішу, тему, коротше, підбираєш там якусь проводку саме з цією приманкою, от на неї і клює. Береш іншу, там і плотність силікона друга, і там форма, і все остальне. Намагаєшся повторити те ж саме, а воно не получається, бо гра зовсім інша. Я думаю, що ні для кого не таємниця, що щука завжди клює виходами. Ну от просто завжди. Дивіться, особливо це можна прослідкувати на зимових риболовлях, коли, в принципі, стабільна температура, там плюс 2, плюс 5 градусів, риба клює, можна сказати, весь день. Але все одно, перебуваючи цілий день на водоймі, ти робиш висновки, що от класно клює, наприклад, в 11, в 2, там плюс-мінус ось такі якось, ну, підмічаєш часи. Так само і цього разу ми приїхали, відразу, я щось не зацепився за рибку, а мій товариш відразу піймав декілька рибок. Це плюс-мінус 7 година була, 7-8. І потім тихо, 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 ось в 9 знову вона вийшла. І 100% може ще вийти десь о 12 в час дня. Ну, на кожній водоймі це все по-різному, тому сильно там розказувати не буду. Але, друзі, в кого є саме досвід, практика таких рибалок, то ви знаєте, що клює гарненько саме, ну, от виходами. Да, бувають покльовки, буває, раз натрапив, воно геп-геп-геп-геп-геп-геп. От так і рибалим. Чекаємо виходу і шукаємо. А звісно, що потрібно ще концентрацію знайти риби, тому що, ну, якщо ти кидаєш в пусту ванну, то звісно, що і не піймаєш нічого.
І ще одна. Єсть. Єсть. Ну, теж приємна така. Друзі, в мене X-Game 90, то, ну, знаєте, навіть якщо сідає якийсь окунець такий грамчиків 100, 120, там 200, то ти вже давай, давай свічечку. Ну, давай, малесенько. Опа, як ти гарно її зробила. Навіть якщо сідає отакий окунець невеличкий, то це вже приємно. Так. Є. Щука. А бачите, за самий краєчок пащі взяла. За самий краєчок. Але міцно сіла. Давай, маленька, додому. Ех, блін. Забризкала. Це головне, щоб потім об'єктив протирати. Тому що з крапкою на камері так і буде піввідео. Як у мене, друзі, на окулярах. <laughs> Ну, окуляри Господь з ним. Ви мене постійно запитуєте про сумку і про окуляри. Я не знаю, от саме більше коментарів <laughs> під моїм відео саме про сумку і окуляри. Дивіться, в мене поляризаційних окулярів двоє. Це Shimano Beastmaster вони називаються. До речі, дуже гарної якості. Взагалі вже дуже давно користуюсь. І вони, ну, ходять просто класно. Не царапаються лінзи. І мені, до речі, в таких янтарних дуже комфортно. Але полярики потрібно підбирати, ну, під кожен, скажімо так, організм. Так, давайте далі. І сумка Simms. Посилання дам під відео. Freestone Hip Pack, якось так вона називається. Для берегового спінінга кращої сумки не існує, як на мене. Така полужорстка, дивіться, флюркарбончик отут прицепили, коротше. До речі, оці дайвовські флюркарбони класні, тут у них отакий пазик, нічого не розкручується, не треба видумувати ніяких історій. Друзі, сумка, чесно, не пам'ятаю, скільки літрів, по-моєму, 6. Сюди влазить тупо все, що можна нагрузити на береговий спінінг. У мене сьогодні день твістера, то в мене тут куча силіконок, є маленькі, є здорові, є влохи, є зелені, які хочеш. Ну, зараз не про це.
Сумка класна. Не, вона коштує грошей немалих, але не пожалкуєте. Реально не пожалкуєте. Перейшли на місце з більшою глибиною, друзі, а тут, ну дивіться, покльовок немає. Немає. Там і окунець пощіпував, відкусював хвости. І щучка підбивала коли не коли. А тут нема ніхто. Нема. Значить, риба на міляку. 100%. На міляку вся концентрація. GoPro, знімай відео. О, це хороша, Паша. Це прям хороша. Друзі, повернулися на мілячок. Туди, де в мене клювало гарно, тому що на глибині риби немає. Блін, ну якийсь другий закид і відразу риба сіла. Ну така приємна. Ой-ой, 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 красиво. Ой, красиво. Ой, красиво. Опча. Ну це подкілушечка. Ні? О, ну дивіться, як сіла гарненько. Просто. Ця б не зійшла точно. Могла б перекусити флюрик легко, але не зійшла б. Друзі, гарна риба. Гарна. О, це я люблю вже. Давай, щось вона тут запуталась, звісно. І через мого пальця, і за флюрик. Клас. О, дивіться. Ну, оце приємний сьогодні екземплярчик. Оце приємний екземплярчик. Клас. Ну таку і зловити приємно, і відпустити також. Блін, ну це кілушка, Паша. Переїхали, ну, можна сказати, на другий берег, але де тут перший берег, де другий, Бог його знає. Переїхали на інше місце. Тут у нас будуть карчі, ми так заздалегідь бачили, що вони стирчать прямо з води, водичка впала. Мужик тільки що виходив звідси, Ну, я вам скажу, таку гарну-гарну торбу щук поніс. Прям такі гарненькі, гарненькі, такі, як клювали у нас в попередньому місці останні. В принципі, можна було б залишитися і там, але, ну, блін, який смисл з цього? От ти, наприклад, уже піймав рибу, да, розкусив це місце. Дальше вже, ну, не так інтересно. Ми ж не мішок щук собрались набивати. Ми чисто за емоціями. Ось такий бережок тут ракушняний. Ну тут треба ловити на твердому дні. От саме зараз рибка стоїть на ракушці. <laughs> Тільки лох поставив сразу. GoPro, знімай відео. Тільки поставив лох відразу. Такий приємний. Приємний окунчик, друзі. Приємний, приємний. Так, ну і тут рибка є, і тут є рибка. На білий теж клювало, але, друзі, навіть забув, дивіться, відчепити хвоста. На білий теж клювало, але якісь окунці такі, ну, скромніші, скажімо так. Реально скромніші. Я їх навіть і не знімав. Сьогодні, в принципі, рибалка класна. Риби багато. О, бо це була подача. Щуча, щуча, це була щуча покльовочка. Фу. Так, друзі, ну нам надо ще одного щукаря піймати. Бажано на кіло 200. І все, можна вже їхати додому. В принципі, вже сонечко шмалить, вже і на годиннику у нас. А, годинник розрядився. О, часи, бачите? Зараз які. Годинник розрядився, та й не знаєш, скільки время. А ті, хто курять, <laughs> у них ще й сигарета може сісти електронна. <laughs> І покурити немає змоги. Так, давай, щучка, клюй. Втомлений, але задоволений. Дійсно, бувають рибалки, де ти, блін, можна сказати, із шкури вилазиш. Намагаєшся підібрати ключик, рибка клює тяжко, десь якісь там експерименти постійно. А сьогодні просто треба було почекати. Але почекати її потрібно було все-таки з правильними приманками і в правильному місці. Просто кайфанув, можна сказати, чрезмірно. Застали вихід щучки, половили, походили ще, дослідили деякі нові місця на наступні рибалки. На телспінер, бачу, тут також можна гарно половити. Тому, мабуть, через тиждень приїдемо сюди знову. Приїдемо, погуляємо в цих корчиках, половимо знову рибку, друзі. Обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!